Сірко і шпак. Біля цегляного хліва у дерев'яній буді живе собака Сірко. Весь чорний, ноги внизу білі, ніби взуті у світлі сап'янці, а над очима сніжно-білі великі кружальця, що нагадують скельця окулярів. Його всі люблять, і пес намагається віддячити за це і дорослим, і малюкам. Змалечку Сірко подружився з нашими горобцями, які мешкають у хліві на горищі. Якось на провесні, коли повернулися із вирію до рідних домівок шпаки, вночі землю припорошив сніг. Вранці мати вилила у сіркову миску рештки борщу і макаронів. Собака почав снідати. Над будою нависла яблунева гілка, яку, наче намистини, густо нанизали горобці. Цього разу з ними прилетів худющий шпак. Поки Сірко чогось вередував коло миски, птахи причаїлись та ніби поприлипали до гілок, бо терпляче чекали своєї черги. Як тільки собака почистив лапою морду і повільно заліз до буди, виставивши в отворі голову, горобці м'ячиками скотили з гілок на землю і обліпили велику миску. Шпак з хвилину дивився, як горобці снідали, потім обережно спустився на нижню гілочку, боязко поглядаючи на собаку. Але той ніби нічого не бачив. Нарешті шпак набрався хоробрості, зіскочив на землю і швидко підійшов до гурту горобців. Він схопив щось з миски, відбіг до стовбура яблуні і почав жалібно їсти.
Сірко здивовано глянув на незнайомця. Але той заліз у миску і розігнав горобців. Тоді собака сердито блиснув очима і кілька разів суворо гавкнув. Але шпак не розгубився. Він схопив грудочку макаронів і злетів на гілку. Попоївши, шпак радісно і щиро заспівав. Сірко від задоволення аж зажмурився. І собака зрозумів свого гостя.